Я тоді побачив його перший раз.
Він погрожував вбивством, готував його і холоднокровно виконав.
Якби хоча б колишня дружина провела її до зупинки, цього б не сталося.
Життя Романа буквально розділилось на до і після. Все змінило страшне вбивство його старшої доньки 9-річної Валерії. Її смерть приголомшила буквально всю Європу. Валерія разом із мамою, молодшою сестрою і бабусею переїхала до Німеччини з Павлограду на початку повномасштабного вторгнення. У цей час її батько Роман пішов добровольцем до армії, з дружиною розійшлись. У червні новина про загадкове зникнення Валерії шокувала буквально всіх. Про розшук 9-річної українки писали чи не усі європейські ЗМІ. Вже за тиждень дівчинку знайшли холоднокровно вбитою за всього 3 кілометри від будинку, де вона мешкала з мамою і сестрою. Серед підозрюваних були колишні бойфренди матері, з якими вона познайомилась у Німеччині. Один із них довів своє алібі. Іншого, громадянина Молдови на ім'я Андрій, затримали у Празі. Його передали правоохоронцям Німеччини. Слідство довело до жорстокої розправи над маленькою українкою причетний молдаванин.
Чоловік підстеріг Валерію по дорозі до школи, поїхав з нею в ліс і втиснув її обличчя в багнюку. Він погрожував вбивством, готував його і холоднокровно виконав.
По словам дружини, донька вийшла в школу в 6:50, а в 7:05 її вбили. 15 хвилин. Якби хоча б колишня дружина провела її до зупинки, цього б не сталося.
Роман розповів, що діто-вбивця Андрій раніше намагався втертися в довіру до дівчинки, а за ініціативи колишньої дружини взагалі був підписаний в телефоні Валерії як батько. За офіційною версією слідства, чоловік задушив 9-річну дівчинку через помсту, бо його кинула матір Валерії Надія. Напередодні розправи, говорить Роман, між ними була гучна сварка.
Вони якраз ходили в те саме місце, де вбили Валерію. Вони там гуляли, колишня дружина комусь постійно відповідала по телефону на повідомлення, і щось у них там була якась суперечка, він її там рукою за горло взяв і сказав, якщо ти там мене кинеш там, чи щось в такому роді, то ти будеш шкодувати до кінця життя.
У дихальних шляхах дівчинки судово-медичні експерти знайшли багнюку, вона загинула від удушення. Місяці розслідувань і судових тяганин та, зрештою, суд виніс вирок вбивці. На це засідання, подолавши тисячі кілометрів, приїхав і рідний батько Роман. Коли побачив злочинця, ледь стримував емоції.
Я тоді побачив його перший раз, я пам'ятаю, от у мене серце колотило, я ледве стримував себе, щоб не сорватися.
Я побачив, мабуть, труса. Він жодного разу на мене не подивився.
Зрештою, 37-річний молдаванин, який задушив доньку своєї коханки, проведе за ґратами решту свого життя без права на амністію. Дітовбивця отримав довічний строк. Матір жорстоко вбитої Валерії тим часом не з'явилась ані на поховання доньки, ані на вирішальне засідання.
Вона була перший день, коли її викликали, щоб дати свідчення, все, потім її не було. Її не було на похованні Валерії, її не було в суді. Пам'ятаєте закон, що до 25-го року потрібно було землі, якщо є якісь там паї, там, треба було переоформити, інакше вони відійдуть до держави. Да? А землю бабушка приїхала переоформити.
Ми намагались почути версію і матері вбитої дівчинки, але на зв'язок вона не виходить. Роман тим часом бореться за опіку над молодшою донькою, 4-річною Вікторією. Після пережитого, певен, з матір'ю дитина в небезпеці. Утім, шанси на опікунство батька наразі майже нульові.
Задача максимум, так, да, звісно, я хочу, щоб дитина була зі мною, але до того моменту, як я отримав матеріали справи, мені адвокат казала, ну, твої шанси близяться к нулю. Кажу, ну, вбили дитину, а це, каже, це не цю вбили, це ж ту вбили.
Після тяжкого поранення на самому нулі Роман залишається на службі. Єдина мета батька зараз – аби молодша донька була в безпеці. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.